Губернатор Кемеровської області Росії пропонує місцевим нову дієту. За кожен втрачений кілограм влада обіцяє платити вугіллям. Дехто сприйняв це як жарт, а дехто поставився серйозно і таки здобув пальне від губернатора. Юлія Бєглєцова про нерівну битву за кілограми.
Машина із призом в'їжджає на подвір'я переможниці. У самоскиді п'ять тонн вугілля.
На ползимы точно хватит.
Це губернатор виконує обіцянку – півтори тонни палива за кожні десять втрачених кілограмів. Медсестра Олена Сальникова скинула майже сорок, ще у червні важила сто тринадцять.
Мои штанишки. Сейчас я их примерю заново.
Аби позбутися цих штанців зі свого гардероба, Олена регулярно каталася на лижах і ковзанах, змінила режим харчування. Що за схуднення їй ще й заплатять, спочатку не повірила. Промову губернатора розцінила як жарт.
Всем, кто похудел, выдавали по грамму золота за каждый сброшенный килограмм. Но мы тоже сейчас разрабатываем программу, будем платить за снижение веса, углем только, правда. И я сказал, давайте даже не, не в граммах, в тоннах отдадим, в тоннах.
Так губернатор на свій лад переінакшив акцію, що її провели в Об'єднаних Арабських Еміратах. Та чим багаті, тим і раді. Кемеровська область забезпечує вугіллям пів Росії, тож його роздавати вигідніше, ніж золото. Юлія Бєглєцова, События, канал Україна.